День добрий. Сьогодні ми опять копаємо. Сьогодні хороша погода. Після обіду до обіду погано. Тільки приїхав. Перший сигнальчик. І випало дві монетки в кучки. Випала заліпушка. Видно це. Бачу вже 25 копійок. 2006 року. І 50 копійок 2002 року. Широкою насічкою. Перші дві находки. Я ходжу по полю, випав сигнальчик, викопав, випало щось велике. Не знаю, чи це монета, чи що. Ну, тут велике. Похоже на монету. Ну, воно в болоті нічого не видно, воно або вбите, або що. Не видно нічого. Дома почищу, покажу. Ну, велике щось. І походу медне. Да, в патіні. Подивлюсь, не буду дерти зараз. Болото капець. Ми копаємо. Ямка і щось випало. Знаю, що це. Щось медне. Якась накладочка. Болото вже достало. Така якась накладочка. Чи що це? Я не знаю. Перший раз таке бачу. Медне. Якесь украшення чи що. Така штука з узором. Тут і тут. Мо хто знає, то хай напише. З поля я перейшов до річки. Тут коло річки є сигнальчик. Тут випали. О, дві штучки. 25 копійок українських 94-го року. І 50 копійок 2008. Хтось потеряв. 5 сигнальчик. Випало 10 копійок. 92-го року.
Мої находки за сьогодні. Трошки покопали, але нічого такого інтересного, кроме монетки царської, цієї накладочки. Якась накладочка, не знаю, вона в патіні лежала коло монети царської в метрах двох-трьох. Так, це коло річки я понаходив на березі. 10 копійок 92 року. 25 копійок 2008, 25 копійок 94, 50 копійок 2008 і 50 копійок 92 року. Дві гільзи і монета. Я її відмив. Ну, як завжди, щось має не вести трошки. Там трошки видно, що 1700, кажись, 35 рік. Походу, це 5 копійок масонських. З цієї сторони нічого. Не везе, то не везе. Дякую за просмотр, ставте лайки. Колись повезе.